Всім привіт! І знову з вами рубрика про творчість.
І тема сьогоднішнього випуску «Хто такий Тарас?» Добрий день.
Добрий день.
Хто такий Тарас?
Шевченка?
Не знаю.
Якщо Тарас Шевченко – це великий український поет.
Відомий український поет.
Письменник.
Це мій дядько.
Що?
Шевченко.
На якій купюрі зображений Тарас Григорович Шевченко?
Позор, я не знаю.
100 гривень? 100 гривень!
<laughs> На соточки. Сотка.
Назва якого твору Тараса Григоровича Шевченка вам до вподоби?
Мені всі його поетичні твори дуже подобаються. Я не можу сказати окремо, бо вони всі сильні, круті і справжні по-українськи креативні.
Садок вишневий коло хати.
А чому?
Тому що пам'ятаю ще його зі школи.
Можна доці позвонити. Мені 13 минало.
Як би ви заспівали вірш «Сон» Тараса Григоровича Шевченка?
Я й заспівала, це окрема тема. Цей сон, цей сон.
Шевченко був першим українцем, який отримав офіційне художнє навчання в Європі.
На честь Тараса Шевченка названо кратер на місяці Шевченко.
Напишіть в коментарях, скільки було б років Тарасу Григоровичу Шевченко.
Ти Шевченко. А щоб не пропустити жодного випуску, підписуйтесь та слідкуйте за нашими соцмережами.
Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі. А також за YouTube каналом ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі подій та випусків.
З вами була рубрика «Про творчість».
Па-па!